Колишній холостяк шостого сезону та учасник «Танців з зірками» грузинський бізнесмен Іраклі Макацарія невдовзі вперше стане батьком. Такого висновку шанувальники знаменитості дійшли після того, як Іраклі у себе в Інстаграм розмістив світлину з дружиною Лізою Чічуа. На знімку подружжя позує на тлі вечірнього Тбілісі. Макацарія ніжно обіймає кохану, а вона закохано на нього дивиться. Ліза одягнена в простору довгу чорно-білу сукню, яка підкреслила округлий животик обраниці Іраклі. Сам бізнесмен не став говорити про цікавий стан Лізи, проте фани все зрозуміли. Зі святом вашу родину і з поповненням, вагітна, гарний животик, скоро ви будете найщасливішими, кохання вам безмежного, скоро буде поповнення. Хочу вам нагадати, що двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року Іраклі Макацарія відгуляв пишне грузинське весілля зі своєю коханою двадцятирічною Лізою Чічуа, яка молодша від обранця на сімнадцять років.